Ви подали документи на карту побиту, через який період часу ви стаєте виїзними. Децизія не дає дозволу вам подорожувати ні в країни Європи, ні до України. Децизія тільки половина роботи. Пізніше ви зможете подорожувати тільки тоді, коли ви отримаєте пластик на руки. Або у вас є кілька таких інших варіантів. Перше – це біометрія, друге – віза, яка дозволяє вам подорожувати в інші країни, а також приїхати в Україну і повернутися з України спокійно до Польщі. Якщо вам потрібно виготовлення візи, то звертайтесь до команди Візарт, ми обов'язково вас швиденько проконсультуємо і якнайшвидше, якнайкраще допоможемо з виготовленням візи. Дуже цікаво, чи отримали ви вже пластик карти побиту, з якого ви воєводства і скільки часу ви очікували свою карту побиту. Напишіть, будь ласка, в коментарях, і ми будемо знати, скільки кожне воєводство виготовляє карту. Тому що відповідають від 1,5 до 8 місяців. Навіть є такі клієнти, які написали, що вони 30 місяців чекали. Ну, взагалі шок. Щасливої вам подорожі. Дочекайте свого пластику. Я вам бажаю успіху!